А в нас зима. Он жито снігом закидає. Да й таке. Ось стоїть мій помічник, мій трудяга, відпочиває. Погода зима. Я бачу, там в когось вже весна наступила. Хтось там влагу закриває, хтось там щось сіє, хтось фрезує вже повним ходом. Ну, у нас на Житомирщині поки що зима. Ніяк весна не може наступити. Стоїть мій тракторець, скучає під пленкою, бо не було часу зробити гаража якогось чи навіса, бо уїхав в ротацію. Зараз теж особо немає часу. Ой, не знаю, коли вже це все закінчиться. Поскоріше, щоб уже бути вдома та займатися своїми справами, щоб не розриватись туди-сюди. Ось стоїть, скучає. Не знаю, і я вже скучив за тракторцем, вже хочеться його завести та й щось попрацювати вже на ньому поробити. Там треба пофрезувати буде. Один невеличкий город, один трошки більший. Ось, не знаю, коли ця погода вже буде, коли вона наладиться, щоб вже щось робити. Ну, будемо сподіватися, що скоро потепліє, що все-таки весна прийде до нас. Ну, а поки залишається чекати. Ось такі то справи, друзі. Вон, поле чекає на фрезування. Фрезу вже собрав. Получається, тут брат на осінь мені кентавром своїм сороковкою згорав його, виорав. Тут була, получається, целина. Це я хочу розробити його під городи, під грядки. То, получається, він мені його переорав на осінь, потім дисковою бороною його все пройшовся, порізав.
Цю траву, бо тут трава була. І тут вже багато років, не знаю, років десять, може більше, нічого не садили, ну не було городу, просто трава була. Косили траву на сіно корові. Ось, тому, вон, бачу, було потепліло трохи, почало знов рости, заростати травою. То я його хотів фрезою пройтися. В два сліда, мабуть, перший раз трошки мільче взяти, потім глибше другий раз. Ось, і щось посіяти. Побачимо, ніяк погода щось у нас не покращується, тільки погіршується. То дощі йдуть, то сніг он сьогодні падає, вчора сніг падав. Вон вже траву трошки закидало снігом. Ось, де й таке. Залишається чекати на погоду. Поки що не знаю. Немає особо що знімати. Хотілося б зняти вам в роботі, показати свого мототракторця Кентавра. Ну, але поки що немає такої можливості, бо немає погоди. Як буде можливість, я ж кажу, буде погода, то щось познімаємо для вас. Якесь відео. Щось попрацюємо трохи на ньому. Пофрезуємо, побачимо, як воно фрезує, що до чого. Бо ще не фрезував, не знаю поки. Пофрезуємо, тоді побачимо разом з вами, як воно, що, до чого, як воно буде працювати. Ось, де й таке. Так що чекаємо на весну. Не знаю, ніяк зима не хоче залишати. Ніяк не хоче уходити. Не хоче, щоб весна прийшла. За календарем то вже весна, якби. Але щось не видно. А на дворі справжня зима. Да й таке, друзі, будемо чекати на погоду. Чекаємо, коли прийде весна. Та й тоді попрацюємо на нашому тракторці. Якісь доработки будемо робити. Ось. Зніму для вас відео, які доработки хочу зробити. Ну, це все пізніше, хай вже потепліє трохи. Бо така погода, холодно. Потепліше, тоді познімаємо для вас відео. Да й таке.
Така погодка, коротше. Нельотна, як то кажуть. Друзі, сьогодні вже вісімнадцяте квітня. Погода просто шикарна. У нас сонечко. Ось, це так просто тоді зняв це відео, де не було можливості, не було часу його загрузити на канал. Пишіть в коментарях, хто подумав, що це реально зараз у нас на Житомирщині сніг падає. <laughs> У нас сонечко, сьогодні піду знімати тракторець, може якісь пару відео зніму для вас. Тому, друзі, погода шикарна, просто взагалі супер. Сподіваюсь, що вже так буде тепло, сонячно і дійсно, що вже е, підсохне город, підсохне земля, можна буде щось робити. Ось тоді я зможу вчепити фрезу і вже пофрезувати ці городи. Бо я ж кажу, заростає, то треба скоріше якось зробити його буде. Ось, якби отак тиждень побуло сонячно, то було б взагалі шикарно. Тому, друзі, сподіваюсь, що так і буде. Погодка супер. Нарешті вже дочекалися. Подивіться, які чудові квіти розквітають. Тут біля дому дружина посадила. Шикарно. Оце мені подобається, коли весна тепліє, починають квіти зацвітати, бруньки появлятись на деревах. Е, ну, листочки, да, мають появлятись. Вообще шикарно, друзі. А подивіться, яке жито шикарне. Сонечко пішло, да, дощі. Але я вологу не закривав, друзі, подивіться. Я думаю, той вологи там і так предостатньо. Тому дивіться, жито просто, ну, любо оку глянути. Я кажу, я ось дивлюсь, милуюсь. Подивіться, яке сонечко. Ай, ляпота.
Наверное.
Круто, друзі, нарешті. Сподіваюсь, що так і буде сонечко. Городи підсохнуть, да? Ґрунт підсохне і можна буде тоді вже цеплять фрезу і нарешті пофрезувати. Я вже сам не можу дочекатися, бо вже і мені в коментарях пишуть підписники, коли ти вже покажеш його в роботі, покажіть. А як? Подивіться, грязюка яка, вон, бачите, які сліди остаються. десять сантиметрів, десь вісім-десять сантиметрів он вгрузає, он чвакає все, подивіться, грязюка. Ще дуже мокро. Тому треба, щоб хоча б тако тиждень побуло таке сонечко, да? І тоді воно підсохне і можна буде щось робити. Тому почекайте, майте терпіння, друзі. Все буде, я ж кажу, я вам все покажу.
Я, мені самому цікаво побачити, як вона в роботі буде, е, ця фреза з цим тракторцем. Я ж кажу, я ще не фрезував, е, таку роботу не робив взагалі. І на мототракторці раніше не працював, тому для мене це щось нове, і мені самому дуже цікаво, друзі. Ну ось картоплю я копав на ньому, то мені сподобалось, шикарно просто. Дійсно, він з такою роботкою простенькою, да, він справляється. Тому для тих робіт, для чого я його взяв, мені його вистачить, як то кажуть, з головою. Ну все, тоді я пішов знімати для вас нові відео. Хто не підписаний, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. А також про дзвіночок не забувайте, щоб не пропускати відео, які будуть виходити, бо вас чекає ще багато чого цікавого. Ну а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока!